Християнство зазвичай як релігію пов'язують із своєрідним таким пацифізмом, як мирну релігію, релігію, яка прагне до умиротворення. Насправді ж життя святих різноманітних коригують таке бачення. Зокрема, свято святого Димитрія Солунського говорить нам про те, що християнство може також благословляти на покарання зла. Згідно із легендою, святий Димитрій Солунський жив в другій половині третього століття і за свої християнські переконання потрапив до в'язниці імператора Максиміліана. Там, в цій в'язниці, яка товаришувала із гладіаторськими боями, був один із римських гладіаторів Лій, який насміхався над християнами відкрито і над християнською вірою. І Димитрій, згідно із цією історією, благословив одного із своїх учнів Нестора на бій проти цього гладіатора. І Нестор виграв цей бій, і не тільки виграв, але покарав смертю цього гладіатора. Про що говорить нам ця історія? Вона говорить нам про те, що християнство жодним чином не є пацифістичною релігією. Християнство виступає за істину, за істину, за яку слід боротися, за істину, яка передбачає також покарання зла, бо непокаране зло множиться. І в нашому християнському контексті, особливо сьогодні, коли відбувається війна в Україні, ми повинні розуміти, що будь-яке непокаране зло не тільки може, але й мусить бути покараним і знищеним.
Благословен Господь Бог мій, що навчає руки мої до бою, пальці мої до битви. Милість моя і пристановище моє, заступник мій і ізбавитель мій, оборонець мій, і на нього уповаю. Він підкоряє народ мій під мене. Господи, приклони небеса і зійди, торкнися гір і задиміють. Зблисни блискавкою і розсієш їх, пошли стріли твої і сполошиш їх. Пошли руку твою з висоти, вирятуй мене і визволь мене із вод многих, з руки синів чужинських, чиї уста говорять марноту, а правиця їх – правиця неправди. Боже, пісню нову заспіваю Тобі, на псалтирі десятиструнному заграю Тобі, що даєш спасіння царям і збавляєш Давида, раба Твого, од меча лютого.